Є доволі цікавлення повідомлення від британської розвідки, які говорять про те, що втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення становлять до 200 тисяч осіб. Водночас значна частина з них була спричинена небойовими причинами. Це, до речі, цікава думка, тому що, по-перше, самі втрати звучать доволі таки заменшено, тому що зараз майже 175 тисяч росіян ліквідовані, це тільки вбиті, не рахуючи санітарні втрати, не рахуючи поранених, не рахуючи дезертирів і полонених. Але, ну, світова спільнота, вона звикла трохи применшувати і спиратися тільки на ті дані, які можна візуально, які вони самі можуть підтвердити власними там різноманітними методами. Але суть не в цьому. Суть у тому, що вони говорять, що значна частина з них була спричинена небойовими причинами. У вас от є, ну, буквально один шанс угадати, спробувати принаймні вгадати, якими небойовими причинами можуть бути спричинені втрати російської армії. От за 3 секунди спробуйте. Алкашка. Навіть британська розвідка називає російських військових алкоголіками. В огляді британської розвідки посилаються на російський інформаційний телеграм-канал, який наприкінці березня повідомив про надзвичайно високу кількість інцидентів, злочинів і смертей, пов'язаних із вживанням алкоголю серед розгорнутих російських військ. Серед інших основних причин небойових втрат, за оцінкою британської розвідки, є неналежні тренування, поводження зі зброєю, дорожньо-транспортні пригоди і травми, пов'язані з погодними умовами, як, наприклад, переохолодження. Ну, це вже стосується російського забезпечення, про яке ми теж зараз поговоримо. Далі цитата. Російські командири ймовірно вважають, що поширене зловживання алкоголем особливо негативно впливає на боєздатність. Однак, оскільки зловживання алкоголем поширене в більшій частині російського суспільства, то вже давно негласно вважають частиною військового життя навіть під час бойових дій. Ну, по-перше, так. Це така дуже, з одного боку, можливо, і смішна новина, але з іншого потрібно завжди пам'ятати, що більша частина, якщо не всі втрати російської армії, це в першу чергу заслуга не алкоголю, який вживають росіяни, а заслуга Збройних сил України і наших сил оборони, які ціною власного життя захищають нас із вами і ліквідовують російських окупантів, які прийшли сюди зі зброєю в руках. Це раз. Два. Втрати російської армії частково пов'язані із переохолодженням, що, наприклад, взимку це стосується через неналежне забезпечення і через екіпірування, яке їм видають. Наприклад, є відео, як наші бійці відзняли російський шолом, який з одного боку виглядає як просто натівський стандарт і звичайний собі шолом, ну, сучасного військовослужбовця, а з іншого це, ну, сором, це не рівень другої армії світу. Тому дивимось.
Кацики, значит, гасают вот таких вот шлемов. С виду, короче, очень крутой, серьезный шлем. Но это Россия, и мы сейчас узнаем. Это на заводе делали, это заводское, ты видишь?
Первое 2022.
Ты же фотографируешь.
Я уже снимаю.
Видео, как это?
Для потомков.
Край хороший. Край хороший.
Давай, давай, тяни, тяни. О, два самоделкины такие.
О, все, блядь. Кусок железяки, блядь.
Ні.
Глянь, тогда железка.
Да ну какие железяки.
Глянь, саморезами прикручен.
Ні.
Там, где принимали, как это, ну, больше.
Короче, вот такой вот шлем.
И этот.
І запчасти до нього.
Короче, внутри ничего. Вот такая вот. Вот мы наконец-то сняли. Смотрите, 50. Сейчас. 53-й год. Вот так вот. Кацики гоцают.
Знаєте, хочеться прокоментувати це словами покійного Жириновського, земля йому скловатою, який казав: "А чо не смієтесь, та не смішно? Это Росія. Це друга армія світу, 53-й рік, каска у військових. Просто натягнули на нього якийсь кусок тканини, щоб було схоже на нормального військовослужбовця. Вони потім мруть пачками. Але кого то хвилює? Їх ж 100, 143 мільйона населення. Тому от їх утилізовують. Денацифікація по-російськи називається.